Становлення індустріальної цивілізації супроводжувалося драматичними подіями. Це був час змін у соціальному складі суспільства і гострих протиріч між різними його верствами, час формування нових цінностей та норм поведінки. У той же час 19 століття стало переломним моментом у розвитку світової культури. У мистецтві ішов інтенсивний пошук інших художніх форм, методів і прийомів, здатних з максимальною виразністю вловити картину нового світу. Напередодні суворих і грізних подій Великої Французької революції і під час самої революції мистецтво Франції захопила нова хвиля класицизму. Для прогресивно мислячої частини країни в ці роки було цілком очевидно, що монархія бурбонів остаточно розвалюється. Нові віяння в житті викликали потребу в новому мистецтві, новій мові, нових засобах виразності. Характерною рисою класицизму було чітке розмежування ідей піднесеного і ницого, прекрасного і потворного. У всіх сферах художньої творчості класицистів переважали сюжети, в яких втілювалася ідея про необхідність підпорядкування приватних, індивідуальних інтересів особистості високим інтересам держави і суспільства, а також політичного або релігійного руху. Класицизм прагнув відобразити об'єктивний реальний світ, виходячи з того, що це можливо тільки на основі чітко визначених, заздалегідь відомих абсолютних критеріїв істини та краси. Найбільш яскраво класицизм розцвів у літературі та мистецтві Франції, а потім під безпосереднім впливом французької культури в Італії, Іспанії, скандинавських країнах, Росії та США. Найбільш яскраво риси класицизму проявилися в цей час в живопису. Знову в мистецтві розум висувається як головний критерій в пізнанні прекрасного. Знову мистецтво повинно, перш за все, культивувати в людині почуття обов'язку, громадянства, служити ідеям державності, а не бути розвагою та приносити задоволення. Тільки тепер ця вимога була більш конкретного, цілеспрямованого, тенденційного характеру. Напередодні Великої французької буржуазної революції у французькому живописі почало набирати популярність ім'я художника Жака Луї Давида. У його творчості античні традиції та ідеї класицизму злилися з політичною боротьбою. Це дало поштовх до появи у французькій культурі нової форми класицизму – революційного класицизму. Син заможного паризького купця, який закінчив Королівську академію, Давид у своїх ранніх роботах був близький до традицій пізнього барокко і навіть до деяких елементів рококо. І тільки отримавши римську премію як кращий учень академії в Італії і познайомившись з пам'ятками античності, він знайшов свій шлях в мистецтві. Найвищий розквіт творчості Давида припадає на роки Французької революції. Відмовившись від античних сюжетів, він перейшов до оспівування діянь і подвигів своїх сучасників, героїв і мучеників суспільного перевороту.
Так, після вбивства лідера французької революції Жана Поля Марата художнику було доручено намалювати картину про трагічну загибель політика. Давид добре знав Марата, дружив з ним, захоплювався його полемічними статтями, тому смерть Марата глибоко вплинула на художника, і він почав працювати над картиною з гіркотою і особливим трепетом. Жак-Луї Давид зобразив Марата в момент після вбивства в малоосвітленій ванній кімнаті з головою, зав'язаною рушником. У картині нема нічого надуманого, нічого штучного. Художник виключив все зайве, залишивши лише мінімальну кількість предметів. Сувора в своїй простоті композиція, різкі скульптурні форми, підкреслений контраст світла і тіні, чіткий колорит і темний простір фону, на тлі якого виділяється безпорадно поникле тіло Марата, все це робить картину схожою на надгробок. Короткий напис «Марату Давид» ще більше підсилює це враження. Творчість Давида стала вершиною класицизму. З приходом до влади Наполеона і ще раніше, з періоду директорії, разом зі зміною історичної обстановки змінився й провідний художній напрямок. Тепер класицизм набув консервативних рис і став називатися неокласицизмом. Цей стиль відрізнявся великою умовністю і холодністю, увагою до зовнішньої сторони сюжету на шкоду внутрішньому змісту. На початку XIX століття неокласицизм досяг свого розквіту. Тепер він перетворився на стиль придворного мистецтва, названий ампіром, стилем імперії. Час його найбільшої популярності збігся з проголошенням імперії Наполеона. Твори, створені в цьому стилі, відрізнялися монументальністю, вишукано розкішним внутрішнім оздобленням, використанням давньоримських архітектурних форм і наслідуванням старовини. Вони повністю втратили свої революційні ідеї і перетворилися на відображення офіційної помпезності. Втім, і революційний класицизм, і консервативний класицизм Наполеонівської імперії були породжені однією історичною епохою, мали однакові спільні ідеї та коріння. Велика французька революція породила в умах ідей багато надій на зміни на краще. Діячі культури, вчені і мислителі вважали, що в основі революції лежить вчення великого французького філософа і просвітителя Жан-Жака Руссо про універсальну природну рівність людей. Саме гасло революції «Свобода, рівність, братерство» здавалося, було запозичене у Руссо. Однак через деякий час після падіння Бастилії стало очевидно, що революціонери зовсім не слідували політичним ідеям просвітництва. Філософи епохи просвітництва обґрунтовували раціональність людини, прагнули звільнити представників третього стану, тих, хто мав платити податки в казну, нести тягар особистої несвободи.
До революції представники третього стану терпіли утиски з боку знаті і духовенства, і тепер ці люди, яких ще вчора гнобили, отримали право визначати, хто правий, а хто винен, право карати в ім'я революційної доцільності. Пригноблені гнобителі помінялися місцями, але світ від цього не став кращим і розумнішим. Навіяні просвітництвом ілюзії розвіяв стукіт ножа гільйотини, яка тепер відрубала ті самі голови, які колись розвивали ідеї рівності і братерства. Революція не принесла ні рівності, ні братерства, ні тим більше свободи. Спочатку жменька вчорашніх революційних терористів скористалася її плодами, відправивши на гільйотину недавнього диктатора Робесп'єра. А потім влада опинилася в руках генерала Бонапарта, який зумів розігнати повністю збанкрутілу політичну міць Французької республіки і створити режим особистої влади, вершиною якої стала проголошена ним імперія. При цьому сам Наполеон всіляко підкреслював і розвивав міф про те, що його політичний режим є прямим продовженням революції. А мистецтво в епоху правління Наполеона продовжило традиції мистецтва в періоду революційних потрясінь. Автор смерті Марата Давид писав багатофігурні полотна, що зображують коронацію імператора, членів його сім'ї, наближених до нього сановників імперії. Бездиханне тіло героя революції Марата на картинах Давида змінюється блиском золотої вишивки мундирів та орденів. Французький класицизм з революційного стає консервативним, монархічним або імперським. При цьому суть його не змінилася. Класицисти продовжували переконувати читача і глядача в необхідності підпорядковувати почуття обов'язку, особисте суспільному. Все реальне є розумним. За цією тезою німецького філософа і математика Лейбніца, як і раніше, пішов класицизм. Але різниця між ідеалами і реальністю була очевидною для кожного. Якщо реальність розумна, то чому люди не стають щасливішими? Невже розум обманює? Невже раціональні підходи не здатні допомогти людині стати щасливою? Так, на зміну раціоналізму XVIII століття прийшов ідеалізм XIX, який знайшов своє вираження в мистецтві романтизму. Класицизм і просвітництво були оптимістичними, вони завжди сподівались на краще. Навіть смерть людини в мистецтві класицизму обов'язково мала на увазі перемогу її справи, її ідей. Романтизм був песимістичним. Романтики цінували трагічне минуле, але майбутнє здавалося їм не менш трагічним і сумним. Для романтиків весь світ був розділений на високих, блискучих особистостей і тих, хто загруз у життєвій суєті і не був здатним відчути ані високої ідеї, ані високого мистецтва. В очах романтиків розум перестав бути визначальним принципом. На зміну йому прийшли почуття, і світ розколовся на художників і міщан. Перші вміли відчувати і переживати, другі думали і рахували прибуток. Головним критерієм такого поділу була саме здатність осягати мистецтво.
Крім маси літературних творів, романтизм зі ще більшою силою проявився в живописі. Іспанець Франсіско Гоя, французи Теодор Жеріко і Ежен Делакруа кожен по-своєму виразили в своїх творах риси романтичного світогляду. Для художників-романтиків було характерне прагнення зобразити світ і людину в екстремальній ситуації, коли перевіряються справжні якості кожного, в момент кровопролитної битви, виверження вулкана, страти. Іспанець Франсіско Гоя почав писати картини з багатокольорових і святкових панно, на яких ткали килими на королівській мануфактурі. Гоя набув глибоко трагічного погляду на світ, з яким увійшов в мистецтво XIX століття і в свідомість наступних поколінь. На нього вплинули події та ідеї Великої Французької революції, але в той же час він став найяскравішим виразником всіх духовних потрясінь, а потім і ідеологічної та політичної боротьби, яка захопила найкращих представників іспанської інтелігенції. На початку XIX століття Гоя прийшов до ясного і виразного усвідомлення своїх соціальних симпатій та антипатій і до формулювання філософських питань боротьби добра і зла в сучасному йому житті. Це розуміння знайшло своє вираження в таких картинах, як «Дім божевільних» або «Процесія флагелантів», тобто самобичувальників. Гоя писав картини, повні злісної звинувачувальної іронії, наприклад, «Сім'я короля Карлоса IV», і картини, що прославляють красу, здоров'я і моральну силу іспанського народу, Ісабель де лас Кобос де Порсель, жінка з жовтим шарфом. У розпал реакції на початку XIX століття Гойю охопив стан похмурості і песимізму, які знайшли вираз в його сумних і жахливих графічних роботах і фресках. Однак ця умова не завадила йому створити в 1820-х роках ряд натхненних і високопоетичних творів, що прославляють іспанський народ «Кузня», «Дівчина з глечиком». Маніфестом романтизму в живописі стала картина Теодора Жеріко «Пліт медузи», що з'явилася в 1819 році, зображуючи людей, які зазнали корабельної катастрофи і загубилися серед океанських хвиль. Сюжетом свого твору Жеріко вибрав реальний історичний факт. В 1816 році в Атлантичному океані біля берегів Африки зазнало корабельної аварії французьке судно «Медуза», на борту якого перебувало близько 150 осіб. Капітан корабля помістив в рятувальну шлюпку тільки заможних пасажирів, залишивши екіпажі бідняків на призволяще. Дивом зв'язавши пліт, ці люди провели у відкритому морі більше 20 днів, поки їх випадково не підібрав інший французький корабель. Страшна доля людей, що перетинають простори океану на тендітному плоту, шокувала художника. Але він зміг побачити в цьому прояв рідкісного героїзму. Для Жеріко, художника нового покоління, не існувало поділу сюжетів на піднесене і низьке, тому він вибрав трагічну історію медузи, щоб показати, що героїчне і значуще можливо в реальному житті.
Особливе місце у французькому романтичному живописі займає творчість Ежена Делакруа. У пошуках найбільш драматичних ситуацій, які б розкрили максимальні можливості людської волі, благородства і героїзму, Делакруа звертався не тільки до літературних образів Данте, Шекспіра, Байрона, Вальтера Скотта, а й до життєвої актуальної сучасності в її найбільш бунтарських і волелюбних проявах. Його творчість пронизана мрією про людську свободу і пристрасним протестом проти гноблення і насильства. У картині «Різанина на Хіосі», вперше виставленій в 1824 році, він зобразив один із трагічних епізодів боротьби грецького народу проти турецького ярма. Делакруа справедливо вважається творцем історичного живопису сучасності. Його цікавив сенс історичного процесу, зіткнення великих мас людей, неповторний дух часу. Найкраща з його історичних картин «Вступ хрестоносців в Константинополь» 1840 року пронизана трагічним пафосом. Делакруа також був автором справжнього символу романтизму – картини «Свобода, що веде народ». Це полотно було завершено художником в 1830 році, в період найвищого підйому Липневої революції. Жінка з оголеними грудьми з фригійським ковпаком на голові, що тримає в одній руці триколірний прапор, а в іншій багнет, ведучи за собою повстанців, виглядала сестрою численних богинь свободи, що з'явилися під час Французької революції XVIII століття. Вона надихала на боротьбу революціонерів XIX століття, художників і бунтівників. Сучасники справедливо стали називати це полотно марсельєзою французького живопису, а французька влада оголосила Делакруа небезпечним художником. Однак незабаром художнику довелося розчаруватися в результатах революції. Не знайшовши у Франції за часів липневої монархії нічого, крім тупої обмеженості дрібних торгашів, Делакруа вирушив у подорож до Північної Африки. Тут він знайшов джерело натхнення в патріархальній силі і красі алжирців і марокканців, а свій ідеал прекрасної та героїчної людини відкрив у далеких країнах, ще не зачеплених європейською цивілізацією, що повністю відповідало романтиці XIX століття. Романтизм домінував на європейській сцені близько півстоліття. Його ідеалізація сильної особистості перетворилася на новий міф. Революції, розпочаті людьми, які сповідували романтичні ідеали, виявилися поразкою цих ідеалів. 1848 рік став останнім роком сплеску романтичних ілюзій. Після того, як ця революційна хвиля весни народів прокотилася одночасно по декількох країнах Європи, романтизм як напрямок культури і суспільної думки почав згасати. На зміну йому прийшов реалізм.
Під реалізмом XIX століття розуміють твори тих авторів, які зображували залежність людської долі, моралі та психології від конкретних історичних умов і від суспільного середовища. Ці автори прагнули якомога глибше проникнути у внутрішній світ думок і почуттів, пізнати непослідовні суперечливі риси людських характерів. Для таких письменників і художників притаманні правдивість опису суспільної панорами життя, створення типових і в той же час впізнаваних образів, глибина психологічного аналізу, розкриття внутрішніх протиріч в людських взаєминах. На відміну від романтиків, письменники та художники-реалісти прагнули відобразити об'єктивний реальний світ, а не піднесене і героїчне, існуюче тільки в уяві. На відміну від класицизму, реалісти не виходили із заздалегідь визначених уявлень про цей світ, а вивчали і описували його. Основою реалістичного мистецтва було пряме, живе і неупереджене сприйняття і правдиве відображення дійсності. Реалісти XIX століття прагнули якомога точніше зобразити життя всіх верств суспільства з властивими їй вадами та пороками. Вони засуджували розбещеність дворянства і заможних підприємців, забитість і неосвіченість селян і робітників, егоїзм, зневагу до культури і законів, ворожість і виклик всьому суспільству, характерні для революціонерів. Як і всі художні стилі, реалізм знайшов яскраве вираження не тільки в літературі, але й в області образотворчого мистецтва, особливо в живописі і графіці. Тут досяг свого найвищого розквіту побутовий жанр, в якому працювали художники Мілле, Курбе, Мане, Дега, Ренуар та жанр політичної карикатури, представлений творчістю Дом'є. У своїх картинах Жан-Франсуа Мілле в основному зображував працю селян. Гюстав Курбе змальовував життя міських низів. Саме Курбе першим запропонував використовувати всеосяжне поняття реалізму по відношенню до картини, яку він представив публіці. Думки та почуття наступного покоління французьких живописців були присвячені серцю Франції, Парижу. Наприклад, Едуард Мане і художники Едгар Дега та Огюст Ренуар. Дещо осторонь від живопису реалістів середини XIX століття стоїть творчість великого французького художника Оноре Дом'є, картини якого з'явилися на зламі від епохи романтизму до розквіту реалізму. Художник увійшов в мистецтво на початку 30-х років як карикатурист, спрямовуючи вогонь своїх сатиричних аркушів проти монархії Луї Філіппа. Поряд із Гоєю його можна вважати творцем такого виду графіки, як літографія. Завдяки цій новій техніці широке поширення отримали такі його твори, як «Законодавче черево», «Вулиця Транснонен», «Друкар, який став на захист свободи преси», «Слово надається підсудному», «Цього можна відпустити, більше не небезпечний» і багато інших. У них Дом'є сміливо і відкрито висловлював свої симпатії та антипатії, іноді поєднуючи на одному аркуші образи, здавалося б, позитивних героїв з нещадно сатиричними.
Художнє життя Франції в епоху Другої імперії проходило під наглядом членів Академії мистецтв і самого імператора Наполеона III. Щовесни в Палаці промисловості в Парижі відкривалися двері щорічної виставки «Салон». Як правило, в цю експозицію потрапляли тільки картини відомих і успішних художників. Однак при відборі картин для салону 1863 року журі відхилило 2/3 робіт. Дізнавшись про численні скарги художників, Наполеон III наказав організувати виставку відхилених картин, названу «Салоном відхилених». Більшість виставлених на ньому картин були висміяні публікою і піддані критиці з боку преси. Але навесні 1874 року, уже після падіння Другої імперії, відхилені художники знову представили глядачам свої роботи. З цього моменту в мистецтві зародився новий напрямок, який отримав назву імпресіонізм. Цей термін з'явився на світ випадково. Приводом стала назва пейзажу Клода Моне «Враження. Схід сонця» від французького враження «імпресіон». Це був перший публічний виступ групи митців, об'єднаних навколо Едуарда Мане. До неї увійшли Клод Моне, Едгар Дега, Огюст Ренуар, Альфред Сіслей, Каміль Пісарро та інші. Перший виступ був зустрінутий офіційною буржуазною критикою, грубими висміюваннями та переслідуваннями. Однак з кінця 1880-х років формальні прийоми живопису імпресіоністів були взяті на озброєння представниками академічного і салонного мистецтва, що дало Дега привід з гіркотою зауважити: «Нас розстріляли, але в той же час обшукали наші кишені». Імпресіоністи були самобутніми майстрами, але їх об'єднувало прагнення вловити мінливість краси навколишнього світу. Як правило, вони не працювали в закритих студіях, а малювали на природі, під відкритим небом. Художники переносили на полотно те, що побачили і відчули, тому манера живопису у них була своєрідна. Імпресіоністи відкидали ретельний малюнок, позначаючи його лише декількома мазками. Вони писали дуже швидко, без змішування кольорів на палітрі. Послідовно висвітлюючи свою палітру, імпресіоністи звільняли живопис від землистих і коричневих лаків і фарб. Вони розширювали можливості образотворчого мистецтва, відкривши для себе не тільки світ сонця, світла і повітря, але й красу лондонських туманів, метушливу атмосферу життя великого міста, розсіювання його нічних вогнів і ритм невпинного руху. Нові віяння того часу торкнулися і скульптури. Огюст Роден прагнув знайти пластичні прийоми, які допомогли б глядачеві проникнути у внутрішній світ персонажів. Серед численних творінь майстра виділяються композиції «Вічна весна» та «Ромео і Джульєтта». Ці фігури немов народжуються з грубої брили мармуру. Плавна плинність форм, складна гра світла і тіні на поверхні розбурхують уяву глядача.
Наступний етап розвитку французького живопису пов'язаний з творчістю художників, які отримали назву постімпресіоністів. Всі вони пережили період захоплення імпресіонізмом та пізніше відмовилися від нього в пошуках інших можливостей живопису. Їх об'єднувало різке неприйняття навколишньої дійсності, звідси протистояння респектабельному буржуазному суспільству, втечі від нього до природи, до форм патріархального життя. Представник цього напряму, французький художник Поль Сезанн, прагнув зробити з імпресіонізму щось вагоме, будучи зацікавлений в першу чергу в передачі просторової структури предметів. Часто він навмисно спрощує їх, зводячи до найпростіших геометричних обсягів, ущільнюючи форму, уявляючи її пластичні значення. Улюблений жанр художника – натюрморт. Він захоплюється простими речами, багато разів пише дешевий посуд, стіл із зім'ятою скатертиною, яблука, апельсини, груші. Мабуть, найвідомішими художниками-постімпресіоністами були Вінсент Ван Гог і Поль Гоген. Самобутній талант і відома від розміреного повсякденного життя змусили заможного 35-річного біржового маклера Поля Гогена, щасливого батька заможної сім'ї, покинути цивілізовану Францію. У пошуках іншого життя він відправляється на острів Таїті. Тут він пробув до кінця своїх днів. Природа райського острова, його прості й добродушні мешканці стають головною темою його картин. Як і в Гогена, постійним джерелом натхнення голландського художника Вінсента Ван Гога була природа. Він також покинув Париж і переїхав на південь Франції. Прованс підкорив його своїми безкрайніми просторами, залитими палаючим сонцем. Саме тут в повній мірі розкрився його талант живописця і остаточно сформувався його неповторний індивідуальний стиль. Свою любов і захоплення природою Провансу Ван Гог висловлював в численних пейзажах, знаходячи особливу колірну гамму та пластичне рішення для кожної зображуваної пори року. Урожай, долина Лакро, рибальські човни в Сент-Марі, мигдальна гілка. Показовою в цьому відношенні є картина «Червоні виноградники», єдине полотно, яке було продано за життя художника. Головним героєм південних пейзажів Ван Гога є сонце, а домінуючим кольором є жовтий, колір сонця, стиглого хліба і соняшників, які стали для художника символом денного світла. Подібно до того, як Ван Гог намагався знайти духовні начала в природі, так і в оточуючих людях його приваблювало багатство внутрішнього світу. Художник часто писав людей, які йому подобалися, часто своїх друзів. Він намагався знайти людське у всьому, саме тому йому було так важко жити і працювати в світі, де людина ототожнювалася з машиною, а її значимість оцінювалася тільки з точки зору її корисності. Духовне життя ставало все менш затребуваним, а колишні зв'язки з розвитком цивілізації і прогресом руйнувалися. Ці причини і особисті песимістичні настрої призвели до того, що Ван Гог захворів. Останні 2 місяці свого життя художник провів у маленькому селі під Парижем, де створював картини різного емоційного настрою.
Пейзаж Вовері після дощу наповнений чистотою і свіжістю, трагічний портрет доктора Гаше і зграя ворон над хлібним полем сповнені передчуттям швидкої смерті. Закінчивши роботу над цією картиною, під час чергового нападу депресії Ван Гог покінчив життя самогубством. Імпресіонізм і постімпресіонізм – це дві сторони, а точніше два послідовних часових етапи радикальних змін, що ознаменували межу між мистецтвом нового і новітнього часу. Імпресіонізм, з одного боку, завершив розвиток всього мистецтва епохи постренесансної доби. Провідним принципом цього мистецтва було правдиве відображення навколишнього середовища. З іншого боку, імпресіонізм став початком найбільшої революції в історії образотворчого мистецтва після епохи Відродження, яка поклала початок його новому етапу – мистецтву ХХ століття.